Всім привіт, мене звати Живич. І як ви замітили, я повернувся. Мене на каналі вже не було 12 днів десь. Ну, якщо мене запитаєте, Живчик, а де ти так довго був? Чому тебе так довго не було на каналі? А справа в тому, що я був зайнятий іншими справами, плюс в мене школа була, ще й хотів трохи відпочити. Ну і плюс ще мене інтернет вдома вирубили, прийшлося сидіти пару днів без інтернету. Ну, як вирубили? Насправді не вирубили, просто розетка була поломилась, тому ми втикнули інтернет в іншу розетку і він запрацював. Окей. А сьогодні гра під назвою Beneath the Cardboard. Надіюся, правильно почитав. Beneath the Cardboard. Ну і в цій грі ми з вами будемо грати за без... Але ця гра була раніше дуже популярною. Була дуже популярною ця гра на Ютубі. Її знімали майже всі ютубери. І Брайан Мапс в тому числі. Ну, я сам в неї грав і не записував. Окей, що в тебе в цій грі робити? Треба в цій грі, я знаю, що треба робити в цій грі, я вже в неї грав сам. Ну, ще відео не збив. Треба шукати їжу і прожити хоч одну ніч. Бо якщо... І треба ще часто користуватися сірниками. Бо якщо ти не проживеш пару... Якщо ти будеш постійно знаходитись в темряві, то тебе якби сніговик вб'є. Чи вб'є, чи... Ну, коротше, це, до речі, хоррор гра. Та, трохи страшна. Ну, не така очень страшна гра. Але я трохи дергаюсь, <laughs> коли сніговик незамітно вистрибує. Так, що це за коробки? Окей, давайте ми поки що будемо складати в коробки.
У нас дуже мало часу, так що нам треба поспішити. Будемо, коротше, коробки складати в куті. Давайте візьмемо так, тихо, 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 тихо. Давайте коробку візьмемо в одну руку, а другу коробку візьмемо в другу руку. Аби було швидше і легше. І будемо їх отако. Будемо по два, коротше, приносити в кут. Ну, аби ми могли нормально зігрітися. І так. Давайте беремо по дорозі ще одну коробку. Так, понесли. Так. Давайте, о, дуже велика коробка, давайте ми її візьмемо. Тільки головне не заблудитись. Ой, коробка, куди ти впала у мене? Так, ні, не падай. Давай ще одну коробку, ще одну коробку. Ще одну коробку, давай швидко, швидко, швидко в кут несемо, в кут несемо, в кут несемо коробку. Все, тепер дістаємо сірники. І... Блін, а чого вони не запалюються, щось не поняв. Я ж не поняв, а чого сірники не запалюються? Алло, сірники, давайте запалюйтесь. Ну, давайте запалюйтесь. А, бляха-муха. Прям переді мною появився. Ну все, я програв, короче. Я, короче, програв. Ой, бляха, ну це капець. А чого сірники не запалюють, щось не поняв. Ну, коротше, вижити в цій грі дуже важко. Або я би сказав, що майже неможливо.
Давайте попробуємо сірники запалити. Так, не запалюється. Окей. Ну, ось така от гра. Ось така була у нас гра на сьогодні. Ну, не знаю, як вам гра сподобалась чи не сподобалась. Мені вона сподобалась. Але, правда, в ній вижити неможливо, так що. Ладно. Ну, будемо з вами закінчувати. З вами був, як завжди, Живчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі. Ну і всім на добраніч вам. Бажаю вам гарного вечора. Ну, або в кого зараз день, то бажаю вам гарного дня. Всім удачі і всім на добраніч.